Вітаю, це «Детектор ринку» та я, Петро Шевченко. Сьогодні в полі зору нашої уваги будуть інвестиції в інфраструктуру України. У нас у студії екс-керівник Київської міської адміністрації Іван Салій та наш постійний експерт Олександр Спасіченко. Українська інфраструктура навіть напередодні Євро двадцять дванадцять у жахливому стані. Тож ми спробуємо з'ясувати, чому українські чиновники економлять на цих проєктах та яку вигоду з цього можуть мати інвестори та країна в цілому. Та перед цим давайте подивимось сюжет на цю тему.
Дороги, естакади, мости. Колись саме з цього почав розвиватися сучасний акціонерний капіталізм. В Україні компанії не бажають вкладатися у транспортну інфраструктуру. Не допомогли навіть проекти під Євро двадцять дванадцять, які майже повністю були перекладені на плечі платників податків. Передбачалося, що вісімдесят п'ять відсотків витрат на підготовку до чемпіонату покриє бізнес і лише п'ятнадцять відсотків держава. Вийшло з точністю до навпаки. Українські олігархи побудували лише два стадіони. Решту проєктів фінансувала держава у своєму традиційному стилі. Невчасно, неякісно, задорого. Витрати казни стрімко росли, внаслідок чого уряд кілька разів скорочував фінансування. Виявилось, що і нова влада не може ані змусити, ані привабити крупний бізнес скинутися на якісну інфраструктуру. Система державно-приватного партнерства працювати відмовилася.
Інвестори нам прямо так і кажуть, що, шановні українці, нас вони не дуже турбують і цікавлять ваші ставки податків, ми можемо до них адаптуватися. Але, будь ласка, створіть такі умови, щоб я був впевнений, що моя власність, мої інвестиції захищаються законом.
Наразі держава хоче привабити приватників національними проектами. п'ятнадцять відсотків витрат братиме на себе держава у вигляді техніко-економічного обґрунтування, підготовки документів та виділення землі. Решта – вливання виключно інвесторів. Їм обіцяють прозорість конкурсів, єдине вікно та перспективні види інвестицій.
У нас есть проект, вы знаете, по э, строительству железнодорожного сообщения между центром Киева и Борисполем, так называемый проект э, «Повітряный экспресс». Этот проект реализовывается уже. Э, Что касается вот результатов роуд-шоу, то очень интересны инвесторам проекты по строительству дорог э, на концессионной основе. Опять же, идут дискуссии сейчас в стране, возможно ли концессия в Украине. Мы считаем, что возможно. И мы считаем это не потому, что это наше убеждение, а потому что мы видим интерес инвесторов.
Поки агентство з нацпроєктів їздить по світу, розповідаючи на роуд-шоу про переваги інвестування в Україну. Але інвестори сюди досі не йдуть. Зрозуміло, що бізнес поки не вірить у щирі наміри держави.
Пока на сегодняшний день, э, ну, навряд ли кто-то может обвинить нас в том, что хоть одна копейка бюджетных денег была использована нецелевым образом без проведения следующих процедур, которые по законодательству требуются.
У бізнесменів вже є приклад, як держава ведмежими послугами ледь не наламала дров. Приміром, зернотрейдери за останні роки вклали чималі гроші у порти та елеватори. Але чиновники, перекривши експорт, ледь не загнали зернову інфраструктуру назад у дев'яності.
Серед приватних інвесторів є чітке розуміння необхідності інвестицій в інфраструктуру, тому що для них це перш за все, особливо для трейдерів, світових трейдерів, це спосіб отримати і зерно з України, і якимось чином ефективно використовувати інфраструктуру для збільшення власних прибутків.
Євро двадцять дванадцять – непоганий шанс для початку приватних інвестицій в інфраструктуру. Після чемпіонату інтерес до України зросте. Сюди поїдуть туристи, а міжнародні транспортні потоки перестануть оминати Україну. Але якщо держава не скористається цим шансом і не піде на зустріч інвесторам, то всі ці мільярди вливань на Євро двадцять дванадцять залишаться марно витраченими грішми.
Е, Іван Миколайович, як, як ви вважаєте, що первинне – розвиток інфраструктури чи все ж таки економіки?
Ну, інфраструктура – це бюджетне найчастіше фінансування. На сьогодні стовідсоткове бюджетне фінансування, а бюджет визначається розвитком економіки, в даному випадку і послуг. Так що розвиваються вони разом, але попереду повинні йти економічні можливості, ну і культура, і професіоналізм, в даному випадку влади.
А вот, вы знаете, создается такое впечатление, что вот нынешняя власть какую-то, знаете, подмену понятий производит. То есть она говорит, что вот эти инвестиции в инфраструктуру, они за собой уже потянут рост экономики. Но это абсолютно выглядит как-то подозрительно.
Нічого, та абсолютно, ви знаєте, байка.
Вот, а вот. Ну, байка звучит красиво, да, когда осваиваются средства.
О, така ж сама та, така ж сама була байка, як те, що до нас прийдуть інвестори будувати під євро. Ми ж євро брали в ім'я інвестицій, і де вони.
Ну, да.
Фактично все фінансується з бюджетом, потім бюджетні кошти постійно виникає питання, що неефективно витрачаються, але ми повинні сказати, що якби не євро, то зовсім би заснули. А так завдяки євро все-таки навколо стадіонів, де в даному випадку в Києві, то дорожня транспортна інфраструктура, включаючи бульвар Лесі Українки, і все навколо робиться і до Борисполя. Інженерна інфраструктура хоча б в цьому місці, перекладки там, каналізаційних колекторів і так далі, зроблена і робиться. Тобто нам потрібно ще, напевно, щось об'явити, інакше ми працювати не можемо.
Тому що в цьому випадку виходить так, що навпаки, тобто швидше розвивається інфраструктура, аніж економіка, тому що зараз ми самі
Але, але інвестор не йде.
Ну, я думаю, больше всего развиваются как раз компании, которые повязаны на эту инфраструктуру и которые получают заказы.
знаємо, яка ситуація в економіці.
Вот они, наверное, единственные, кто действительно развивается и зарабатывает на этом.
От, Іван Миколайович, як ви вважаєте, ну, тобто у вас є досвід, як зазвичай такі проекти реалізуються, ну, в державі, тобто яким чином?
Так. Ну, зазвичай, я повинен сказати, у нас немає ні законів, ні практики.
по концесійної практики. Ця концесія передбачає, що якщо це говорить міст або тунель, або, скажімо, транспортна мережа, то вона повинна бути платною. У нас політично ми ніколи не готові, скажімо, прийняти такі рішення і гарантувати інвестору окупність проекту. Тим більше світова практика показала, яка б ціна не була на дорозі, її ніколи не окупиш ці затрати, треба, щоб держава давала супутню інфраструктуру цієї і гарантувала бюджетом. Тобто все рівно інфраструктурні об'єкти на сьогодні двадцять років підряд в Україні це сто відсотків державне фінансування.
Сейчас вот там есть информация о том, что будут строить вторую окружную дорогу вокруг Киева, и вот ее хотят сделать как раз платной.
Ви, ви можете мені щось легше сказати, я вам зразу скажу. Я не буду доставати тут ці виступи. Е, бредова китайська стіна нашого часу, велика окружна дорога в двісті двадцять кілометрів навколо Києва. Я особисто звертався при посадах, без посади, від президентів до всіх чинників, пояснював, що навколо Москви, яка п'ять разів більше нас, п'ять кілець і саме велике сто один кілометр.
Угу.
Навіщо? Вона не вирішує. По-друге, ми кияни, я просив Олександра Павловича зупинити цей поки що проєкт. Тому що якщо ми розпочнемо міст будувати через Київське море, то на двадцять років боротьби, а транспортного потока там немає. Якщо ми почнемо міст будувати під Українкою, там теж боротьба і теж двадцять років, в цей період ніхто не буде будувати мости в Києві, які потрібні сьогодні.
Угу.
Ну, от в Парижі була наша делегація. В середньовіччя в Парижі було чотири мости. В середні віки. А в нас сьогодні чотири автомобільні. У них сьогодні їх там під сорок.
Хоч щось у нас схоже.
Розумієте? Ну, ні, ну да, ну тільки п'ятсот років різниця, ти розумієш? І все. Тому, в принципі, це, цей проєкт, він цікавий тільки в двох напрямках. Між Борисполем і Броварами практично вже створена ця, з'єднати їх між собою, щоб була окружна, і між Житомирським нема напрямком і Одесою. Все інше абсолютно нікому не потрібно, тим більше на таких відстанях. І просто, я знаю, що інвестора іноземного завести, mm-hmm. там наші вже встигли землю викупити. Приходи, держава, покупай. Я взяв за... Не потрібна абсолютно ця робота. Інша справа. В Києві є геніальний проєкт робот, дороги. Ви ж розумієте, хто до неї причетний, в тому числі і я. Mm-hmm. От, цей проєкт, а це кільце схід-захід, міст Кирпи, під ботанічним садом, тунель до Кіквідзе, по залізниці до центрального вокзалу. На площу центрального вокзалу Либідь передвинуть, ші, там залізницю передвинуть, шість полос на Жулянський шляхопровід. В генеральному плані є. Оця робота, оця дорога, от дивіться, вона в скільки раз коротше, І вона вирішує всю транспортну систему центру міста Києва.
Угу.
Я вам повинен сказати, я тобі скажу, це буде, якщо це час, ну, мільярдів двадцять гривень, подумаєш, з усіми.
І скільки коштує такий проєкт?
То, но я повинен сказати, що сьогодні вже є доручення прем'єр-міністра Миколи Яновича Азарова про продовження цього проєкту. Тобто міст Кирпи, особливо на правому березі, він вже просто обривається. Ну добре, я вже ми ним користуємось. Ну, в принципі, відчувається, що треба його продовжити. Ну, так як київська влада не здатна це зробити, по великому рахунку, доручили це, ви знаєте, Кривопішину Олексію Мефодійовичу, південно-західній дорозі, продовжити це. І це дуже добре, що державна структура, така потужна структура, як залізниця, як Мінінфраструктури, працює сьогодні в Києві.
Угу. Дивіться, а от е, з приводу інвесторів, тобто вся, всі ці заяви, ну, тобто можновладців, що ми там е, інвесторів там десь шукаємо, тобто все це просто слова, а
Державний туризм.
державний туризм.
Державний туризм, так цікаво, перший раз чуємо, ми ще там не бували.
Угу.
Проблема інвестора сто п'ятдесят шосте місце, здається. Ну, о чому ми говоримо? Проблема інвестора проста. Наші чиновники вважають, що якщо бізнесмен приземлився в Борисполі, вже должен дати взятку за те, що той колись щось йому побудує.
Угу.
За цей період його сім разів знімуть, він просто скаже, я цим більше не знаю, все роз... і ні один проект не реалізується.
Угу.
Леонід Михайлович Черновецький провів, ну і БАСи, там хто до нього був причетний, провів от стільки інвестконкурсів. Інвестконкурс передбачає, що ініціатор, найчастіше це ж приватна структура, а не держава, на жаль, не міська адміністрація, витратив кошти, розробив якісь проєктні дії, заплатив в місто і ще кудись, а потім ніхто нічого не робить. І ні один проєкт не реалізовується. Тобто, фактично, нема чого обговорювати сьогодні в нашій державі про інвестиції іноземні в інфраструктуру.
Угу.
Ми просто не готові як патріоти, не готові як громадяни, не готові як професіонали, не готові як чиновники. Ми взагалі готові тільки боротися один з одним.
Угу.
То есть, грубо говоря, если подытожить это, у нас какая ситуация?
А що, кого, кого відібрати один одного, тобто, да, ето, рейдерство, от тут ми, планети всієї, корупція, та ти що?
А, ну это есть, да. Ну вот буквально, ну вот буквально недавно Клюев вот заявил, вчера, кажется, о том, что рекордное количество жалоб по поводу рейдерства. Якобы они будут с этим бороться.
Це він перший раз почув. От все-таки, да, це цікаво, да, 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 да.
Ну да, вот, ну не знаю, ну как бы вот решили бороться. Вот. Ну давайте вот тогда поговорим о реальных проектах, которые таки были завершены. Вот очень распиарили вот это так называемое кольцо в Киеве, да, железнодорожное.
Я повинен сказати, я до цього причетний, я повинен сказати, це розпіарений, але одностороннє. Місто фактично мало що зробило для цього кільця. По-перше, для того, щоб використовувати, всякі міст побудували, Кирпи, mm-hmm. треба, щоб його використовувати, з'явилася нова можливість. По-друге, це світова європейська практика. Залізниця повинна водити. Ну, у нас залізниця, щоб з Далекого Сходу провести танки до Ла-Маншу.
Угу.
От через Петровське місто прямо до Ла-Маншу.
А в Європі Берлін, Німеччина, залізниця возить людей. І це правильне рішення. Залізниця дуже довго була проти. Цей раз вона взялась, я чесно скажу, на своїх плечах це все організувала. Але тепер же місто не приймає ні на баланс, а потім на кожній тепер, ну, платформі повинен бути пересадочний вузол, де людей підвозять автобусами, трамваями, тролейбусами, тут культурний центр, туалетів вистачає, ескалатори, е- ліфти.
Угу.
Де це все діло? Все одно на чотирьох на Огородний треба вилізати, розумієш, до тої електрички, ну це вже не залізничники.
Угу.
Це тут уже місто повинно розуміти, що якщо працює державна структура, то місто повинно йти в ногу. Місто тут відстає.
Так, а может быть, вот как раз под эти вещи привлекать частных инвесторов, которые будут получать территорию, там ставить магазины, там какие-то там.
Ну, ви ж знаєте, у нас на... Це ж мене критикували, трамваїв нікуди по Троєщині, от, скажімо. Тепер його продовжать, що треба було до Огородньої, до залізниці продовжать тоді ще. Це давнішній проєкт, бо метро буде довго будуватися. Так от, над цим, над полотном трамвая, який не працює там, повністю інвестиційні проекти проведені, конкурси проведені. Скажіть, будь ласка, що не будуються? Там же торгові. Навіть якщо нема трамвая, над ним надбудували і будують.
Угу.
Ну да.
Ну, напевно, з нашими чиновниками, ну, неможливо нічого вирішити. І при тому я повинен сказати, що не думайте, що зараз стало набагато легше. Якщо хтось щось думає, нічого подібного. Для мене там отаке от питання з дві тисячі шостого року не можна погодити.
Угу. А от дивіться, от які взагалі бувають ці, знаєте, кажуть, там відкати, коли ці проекти реалізовуються, там, чи,
Ви хочете, щоб я вам все розповів, а ви не знаєте?
ну, в якісь оціночно так.
Ну, оціночно.
Наприклад, там от двадцять мільярдів.
Я, наприклад, я не буду, період не буду говорити, ну, наше, наше время.
Угу.
<laughs> На всяких ай ті-технологіях, де ніхто нічого не розуміє, на этих всяких проектних, інженерних, не менше п'ятдесят відсотків перехрещусь, і це правда.
Угу. Угу.
Над будівельниками, які дуже важко працюють. Робота будівельника – це і фізична, це в будь-яку погоду, на висоті, вони і гинуть, і все. Із цих людей тридцять відсотків откати, то просто по, як тепер кажуть, по умолчанню. А далі це що ви те? І це треба, ну якщо це хтось не знає, то знають всі. Ну, вслух ніхто не говорить. Видите, то тільки зараз прозріли, що в нас там рейдерство з'явилося, да, і раніше не було.
Угу.
Тому це просто жах. І тому не можна здати ніколи швидкісні трамваї, наприклад, в Києві. Хоча після того, як я подивився ще раз, я і раніше знав, і бачив в інших містах. Трамвай в Парижі, можу вам сказати, що всі, хто будував швидкісний трамвай в Києві, повинні бути повішені вверх ногами на цих стовбах. Ну так як я людина благородна, через дві-три хвилини зняти, заставити побудувати далі правильно. Треба будувати так, щоб сьогодні було людям Ми ж в Європу, ми ж... Ви що думаєте, в євро можна показувати наш швидкісний трамвай? Це просто вони попадуть в музей, ну, от на сорок років відстали, і подивляться, які ми, в общем-то, є. Нам, от, от, от вам, оце вам,
Так у нас же еще и хвастаются этим
Та просто вам на
оце
всем.
Подол, на Подолі.
вам інфраструктура. Скільки було шуму? І до сьогодні ж не завершили.
Угу.
Так от, ми повинні якось підійти, будувати, ну, на віки.
Наскільки залежить будівництво житлових будинків, да, от ви цю тему ну, заділи, і інфраструктура, тобто це взаємопов'язані проекти?
Це так в тому то й справа. Розумієте, в чому справа? От ми можемо зараз показати, як житло будується. І про яку інфраструктуру можемо ми говорити, як дивіться, як будівництво падає. От, от останній там фактично на сімдесят відсотків падіння.
Угу.
Значить, якщо нема будівництва, то до нього не треба ні мережі, ні дороги. Немає життя. Тобто і там, де нема будівництва, ніяких інфраструктурних об'єктів практично не ведеться, хіба mm. крім якихось ремонтних робіт.
Кстати, есть вот на эту тему Евгений Царьков, вот он прокомментировал, вот он говорит, что строительство эн эс ка «Олимпийский» лишило жилья потенциально двадцати пяти-тридцати тысяч, ну, ста тысяч украинцев, что он говорит, что на эти шестьсот миллионов долларов можно было построить дома с где-то тридцатью тысячами квартир.
Знаєте що?
А у нас один стадион вместо этого стоит.
Подожди. Лувр будувався тоді, і він сьогодні ми до нього ходимо. І Петроград, чи там Кремль, знаєте що, в усі віки будуються різні об'єкти, і ми повинні мати престижні такі об'єкти.
Да, но мы говорим про объекты культуры, а здесь объект какой-то спортивный,
Не потрібно. На все, на все повинно, от не потрібно. У нас достатньо е, коштів, щоб будувати житло. Тільки це ж треба сміх. Якщо ми скільки, ви сказали, стадіон коштує?
ну, там шестьсот миллионов долларов.
Да.
Угу.
А на цей рік держава виділила шість десятих відсотка на будівництво житла.
Угу.
Доля держави.
Це взагалі капля.
І сто мільйонів. сто мільйонів – це я коли сказав, що це капля в Київському морі, ні, це в ставку якому. Це просто позор. На наступний рік чиновники ж об'являють, пишуть в газетах, народ думає, що що, ми вдвічі збільшимо. Но ніхто ж не знає, що це двісті мільйонів. Якщо це було три-п'ять мільярдів, тоді було б, слава Богу, взяли за розум.
То есть, то есть от, от нуля до хоть в два раза, хоть в три раза.
А якщо це двісті мільйонів, ну це просто ж...
Угу.
І от, от така ситуація.
До речі, у нас є думка людей з приводу того, чи варто інвестувати в інфраструктуру.
Но как в любом государстве, есть дороги государственные, есть частные дороги. Без государственных дорог все равно не обойтись. Поэтому, естественно, они строятся на деньги налогоплательщика.
Податки на сьогоднішній день у нас надмірно великі. Тому достатньо цих коштів для того, щоб будувати абсолютно все.
Да куда уже больше, вы и так их много платите. <laughs> Пускай на те делают.
Если со всех собрать, это будут небольшие суммы для каждого. Ну, а в принципе, тогда будут дороги нормальные.
Если налоги правильно распределять, и если бы они все доходили до дела, было бы вообще супер. То есть я бы платил с удовольствием.
Е, ну, давайте так. По двадцять років стоять на черзі і чекати житла від держави. Держава повинна мати сумління, честь і совість, і гідність, і дати людям це житло. Для цього механізми в Україні унікальні. сімдесят відсотків платиш, тридцять відсотків держава платить, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну треба ж не смішні суми давати. Ну або кредитування. Будь-які тридцять три схеми будівництва житла сьогодні є, всі корупційні, щоб ви знали. Вони законні, ну це не, ніхто ж не змушує закон тебе йти корупційним шляхом. Ми просто всі от такі є, що йдемо корупційним шляхом. В Білорусі, до речі, будівельний комплекс дає до шістнадцяти відсотків валового продукту. А в нас менше п'яти відсотків, але мене не це турбує. Е, у нас держава дуже багата і велика, і багато великі, кожен може будуватися і ремонтуватися. І якщо падіння сімдесят відсотків ніхто не переживає, то я вже просто божеволію. Якщо чесно, я дивлюсь на них. Взагалі ніхто навіть не признається. Не, не, ну як в школі про любов не можна говорити про кризу в будівництві. Ну що ви такі, за чотири роки не знайти вихід.
Угу.
Ну ви уявляєте, скільки люди вклали коштів в будинки недобудовані? Так і люди не протестують. Гроші втратили, закопали, е, ну, піраміди нашого часу, от там, скажімо, побудували, покинули все. Тобто ситуація така, що все-таки ми повинні повернути організуючу моральну
Ну, тобто, дивіться, навіть
Знаете, вот...
патріотичну роль держави.
люди навіть не проти, в принципі, щоб будували дороги, платити навіть якісь податки, але...
У нас, у нас, у, у нас штучно бідна держава, штучно бідні бюджети.
А смотрите, бывает же другая крайность. Вот сейчас многие там восхищаются китайским экономическим чудом, так называемым. А вот что мы видим в Китае? Там происходят вообще уникальные вещи. То есть за счет чего растет вэ вэ пэ? Они строят города, в которых потом никто не живет. Вот яркий пример, вот в регионе Ордос построили го- город на миллион людей. Там рядом э, залежи угля, да, и правительство рассчитывало, что люди поедут туда зарабатывать деньги. Реально поехало несколько тысяч людей, и ну, в интернете можно найти массу фотографий, где просто пустые улицы и готовые дома. То есть приезжай, живи. Никто не захотел.
І, і з Києва теж ніхто не їде.
Или, ну, как бы, ну там вот. Или другой пример, вот у них есть крупнейший в мире торговый центр, где девяносто девять процентов площадей пустые просто, только один процент занят, это с две тысячи пятого года. То есть, может быть, хорошо хоть, что у нас вот таких вот нету абсолютно мертвых проектов.
Значить, давай, Саша, ну дивіться, я добросовісний громадянин. Я вивчив ситуацію на виставці міжнародній в Парижі, добросовісно з'їздив оце недавно в Мінськ, від Гомеля до Бреста, проїхав по заводам. І буду в квітні, щоб ти знав, в Китаї, потім розкажу.
Ну, было бы интересно.
Але якщо ви зараз пройдете по центральній частині Києва і подивіться, скільки вільних офісів, що робиться в торгових площах у нас, ми ж їх будуємо, у нас це головне, головне, що будується. Подивитися, скільки недобудовано або житла. Давайте займемося нами. У, у нас, як вам сказати, проблем набагато більше, чесно вам скажу, чим китайці. Я прямо скажу, якщо ми будували нуль цілих дві десятих метра квадратних житла на одного українця, то в Китаї біля одного метра.
Mm.
В Гомелі чотириста тисяч населення, триста шістдесят-вісімдесят там, тисяч житла будують в рік.
Угу.
Теж біля цього. Білорусь дев'ять мільйонів населення, шість мільйонів житла. Україна сорок п'ять мільйонів населення, теж шість мільйонів житла. Ви о чому? Но в Білорусі держава фінансує. І тепер у них проблема, треба, щоб інвестор пішов. А в нас то не приватний, а в нас то населення інвестор. Головний інвестор і інфраструктуру розвиває теж населення, бо наші чиновники, вмісто того, щоб взагалі ходити на роботу і працювати, вони, в общем-то, займаються дозволю, не дозволю, і скільки це, в общем-то.
Угу.
Так от, виходить, що ти будуєш квадратний метр і повинен оплатити чого-то розвиток енергетики, підключення к енергетики, суми сумасшедші, там, бо тому що приватники встановлюють ці некеровані ціни.
Угу.
І влада, і, і ніхто не може з цим справитися. Було перший закон по подоланню кризи в будівництві, передбачалось, що всі мережі підводять ті, хто власники, олігархи, умовно, там енергетики і так далі. Ніхто не підвів, не змогли здолати. Тепер по новому закону, який прийняли в цьому році, тепер мерії повинні. От, до першого колодязя будує інвестор, ви за свої гроші оплатили, і до того колодязя розвиває все це мерія. Так мерія ж тут каже, в мене коштів нема, дай вміння, дай бажання, чого. Ми тут парламенти в нас в кожному селі, ми тут зайняті, у нас боротьба, да.
Моя хата с краю, такое классическое.
У нас сьогодні дуже багато проблем, про які ми не хочемо говорити.
Угу.
В нас втрачена керованість і відповідальність за кінцевий результат. Ну от, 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 от покажіть регіони, якщо можна, от там ви побачите, є в регіонах, в яких нічого взагалі не будується. Ну, що роблять оті знизу обласні адміністрації, районні адміністрації? Чим займаються? Де та інфраструктура? У нас шістдесят відсотків вигрібних туалетів немає, е, там, не кажучи, що немає каналізації і так далі.
Угу. Ну що ж,
Яка Європа? Щоб вступити в Європу, треба в усіх селах зробити централізовану каналізацію, до речі. А ми вважаємо, що треба там політичні якісь питання судові вирішити.
ну так.
Вирішити зразу каналізацію.
Ну що ж, зараз ми переходимо до нашої традиційної рубрики «Детектор ринку». Ми будемо вам е, задавати питання, ваше, вам просто потрібно відповісти так чи ні.
Угу, це цікаво, да.
А, говорят, что у вас был конфликт с Александром Мельниченко. Вы уже помирились?
Да, сьогодні е, е, цокались. Нам нема чого і миритись, ми просто по-різному підходили до певних ситуацій.
В достойном ли состоянии были киевские дороги, когда вы были мэром?
Вони ніколи не були в достойному стані.
Вы планируете баллоти- баллотироваться в мэры Киева?
Не планую, ну, я завжди кажу, на наш бронепоїзд на запасному путі.
А как вы считаете, Леонид Черновецкий справлялся со своими задачами, будучи мэром?
Я, і, і несподівано я на днях почув, що він хорошо працює. У Леоніда Черновецького були Немало позитивних рис, і це, що мені належить переписати книжку.
Но самое позитивное у него то, что он банк успел продать на самом пике перед кризисом по самой большой цене.
Це. Ну, той хитріший всіх, не, так він, розумієте, наскільки він відрізнявся від інших? Він банк продав, а Юлія Володимирівна своїм урядом тисячу роздавала, не, не, не відчуваючи, що через кілька місяців буде криза. Де ж прогноз? Де Мінфін, де економіка, де Інститут стратегічних досліджень?
А, то есть как, как бизнесмен Черновецкому нет вопросов.
Наша держава несказанно багата, а в нас проблема патріотизму і професійності влади.
Ну що ж, дякую. У нас в гостях був Іван Салій, екс-керівник міста Києва, Олександр Спасіченко та Петро Шевченко. До зустрічі.